Щойно була пісня щастя, ну і вона продовжується, оскільки у нас в студії тренери переможців проекту «Голос Івано-Франківського національного медичного університету». Добре знайомі вам люди, яких ви бачите часто, тому що вони є медійні особистості. І я скажу так, як говорив один ведучий на шикарному проєкті українському, мастодонти українського шоу-бізнесу.
Отож, зустрічайте Ірина Батюк та Роман Калин.
Прикарпатського.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Доброго ранку вам і телеглядачам.
Щойно у нас були переможці. Як ви оцінюєте їхні шанси, можливості, потенціал? І розкажіть нам, як вам з ними працювалося. Ну, до Іри, напевно, менше буде запитань, бо вони зізналися, що вони є ваші учні. Щойно.
Ну, насправді вони стали моїми учнями. <laughs> Точніше, Марта була моєю ученицею, потім в неї була якась певна перерва. І 3 тижні тому, коли відбувся кастинг, власне, на «Голос медичного університету», то Мартуся попала в мою команду. Ось, а Арсена я в Романа сама забрала. <laughs> Кажу, це такий гарний вокаліст, що я хочу з ним попрацювати. Ось.
Роман, кілька слів про Арсена.
Ну, взагалі я був вражений рівнем вокального мистецтва студентів медуніверситету. Коли ми прийшли відбирати з 30 учасників, претендентів, хто хотіли позмагатися, реально можна було брати всіх 30, тому що кожний був унікальний, кожний так співав, що реально думаєш, ну як такі люди можуть навчатися в медуніверситеті. Ми відібрали там десятку найкращих, до мене потрапив Арсен Вітрецький і ще дівчинка з Азербайджану Айдан. Ось вона також дуже характерна. Вона співає своїми такими фольклорними мелізмами. Ну і коли я почув, що ці люди, і Арсен, і Айдан, вони вже достатньо зрілі, як артисти, як співаки. До речі, Айдан приймала участь і в «Голосі Азербайджану», і на Євробаченні вона їхала, приймала участь в відбіркових конкурсах. Тобто вона вже такий достатньо Кваліфікований боєць, я би сказав.
має досвід.
Я вирішив попросити Ірину Іванівну Батюк, щоб вона позаймалася з ними вокально і додала їм чогось того, чого їм бракує. Десь там якихось верхів, там белтів і тих всіх таких професійних штучок, що я би не зміг їм дати. Ось, і власне в такій творчій тандемі, в такій великій команді, окрім нас, до речі, над номерами і Марти, і Арсена, і Айдан працювали ще багато людей.
І Тані Буркацької.
І Таня Буркацька. Всі ці учасники, ми не тільки з ними, Ірина працювала вокально, з ними ще працювала Мар'яна Клюба, акторською майстерністю займала, видумувала їм образи. Катя Горіна займалася танцями, постановками. Тобто задіяно насправді було величезна кількість людей, і я би це назвав команда. Щоб зробити хороший номер, щоб артист догримався до глядача, треба було прикласти максимум зусиль. І цією командною грою фактично ми і досягли цього результату, що і Марта перемогла, і переміг Арсен. Це загальна перемога команди Не тільки тренера Романа Калина чи тренера Ірини Батюк, а це величезної нашої команди.
Тобто була команда A-Teams, так?
Так, звичайно.
Звертаємося до Ірини Іванівни.
У нас була Star Team.
Ірина Іванівна. Star Team, да. Ірина Іванівна, як проходив вибір пісень? Тому що це завжди важко і завжди важливо, тому що, ну, є якісь свої амбіції у учасників і, звичайно, у тренера своє бачення. Як це все відбувалося?
Ну, насправді, коли я познайомилася з голосами учасників наших, чотири учасника дійсно були, ну, нереально сильні. Я їх називала ударна четвірка. І, ну, це просто таких вокалістів, насправді, які потрапили в наші команди, в Франківську, якщо чесно, між естрадними вокалістами мало. Ось таких дійсно обдарованих, глибоких, цікавих тембрально. Ось. І, власне, коли я познайомилася з голосами цих учасників і з їхньою, можливо, характером, тому що підбирається пісня не тільки під голос, а ще й під характер учасника, чи зможе він це передати, пронести. Ось, і вибиралися пісні, власне, під кожного учасника спеціально, під його голос, щоб показати, як найкраще розкрити його.
Тобто то тоталітарно було чи демократично?
Ну, я думаю, що демократично, тому що ми радилися. Нема, в творчості не може бути тоталітарного. Треба, щоб людина теж мала.
Ну, російська естрада стверджує, що може, але це таке.
Ну, напевно, <laughs> так, але ми ж не в Росії.
Чого, деякі речі ти заставила співати все ж таки.
Ти зробив з мене, розумієш, тут монстра.
Ми розвінчуємо міфи сьогодні.
Ні, ну насправді тренера, ми бачимо загальну кінцеву картинку.
Так, кінцеву картинку.
І за деякі речі ми просто боролися. Ясно, що артисти пропонували свої пісні, ми свої, але деякі речі ми просто доказували, і що в результаті вийшло так, як ми сказали. Все ж таки ми маємо досвід деякий. Ми знаємо, що
Ну, то ви і тренера.
Так.
спрацює і що дасть результати.
Що спрацює, що не буде давати результат.
Я думаю, що переможці наші артисти, які перемогли, вони нам вдячні за те, що ми їх переконали, що треба співати саме цю пісню, саме так, таку постановку.
Що треба робити таку постановку, що треба от так робити і не інакше.
Кілька хвилин тому Марина в нашій програмі так десь, Марина, Марта, десь засумнівалася, чи буде вона співати далі. А як ви оцінюєте майбутнє, десь таке музичне
Що би ви порадили?
Я думаю, що якщо людина не хоче, вона, напевно, не буде цього робити.
цих виконавців?
Але, якщо чесно, ну, це для мене таке питання, я не знаю, дуже навіть не можна назвати трагічне чи як, тому що такі обдаровані справді музично люди, вони вибирають професію, яка може дати, напевно, ну я так думаю собі, може дати хороший заробіток. Звичайно, вона, можливо, в житті стане їхнім покликанням, тобто хороша людина, вона в будь-якій професії себе реалізує. Ось, але я вважаю, що люди обдаровані до співу мають співати. Ось, а в нас так якось відбувається, що вони мають лікувати, Не знаю, там, юристами ставати.
А давайте долати стереотипи, що людина будь-якої сфери, яка дійсно фахово з любов'ю робить свою справу, вона може на ній заробляти.
І так далі. Так, звичайно, так.
Ну, мій власний досвід. Я також вчився в інституті нафти і газу. Я закінчував, я інженер-механік з нафтового обладнання. І перших 5 років я намагався щось <laughs> бути інженером. Але потім зрозумів, що, ну, скажімо, моє покликання – це писати музику, це робити аранжування, створювати пісні, грати в гурті. І чим раніше людина це зрозуміє, тим швидше вона почне жити щасливо і повноцінно. Тому що тільки та людина, яка займається улюбленою справою, вона, по-перше, кайфує, вона живе щасливо, вона отримує масу задоволення, їй щастить, у неї все виходить.
І вона жодного дня не працює.
І вона жодного дня не працює. Я думаю, що просто Марта, можливо, з часом зрозуміє, що дійсно її, чи бути лікарем, чи бути співачкою. Вона зрозуміє і це відчує.
Я ще хочу сказати на рахунок, власне, виступу цього фіналу, будемо так казати. Ну, наприклад, я для себе Арсена відкрила артистом. Я стояла на двох його піснях, і в мене був шок. Шок був тих людей в залі.
Тримав зал.
Він тримав зал. І це та річ, яку не можна набути. Це та річ, яка має бути вроджена. Тобто я таких харизматичних артистів в житті бачила мало. От він справді тримав зал. От, Марта, звичайно, я її знаю з дитинства, і я знала, що в останній момент, тобто я всім казала, на репетиціях вона там ходила щось, а у мене то не виходить, у мене там то не виходить. Але я знала, що це є реально бойовий кінь, який виходить і робить те, що треба в кінці. Тобто вона виходить і реально співає круто. Я вже це провірила на багатьох конкурсах, і я знала, що там все буде окей. А от Арсена для себе я відкрила. Тобто це дійсно.
Яких інших учасників ви би хотіли відзначити із інших?
Ну, я вже сказала, однозначно всіх, але для мене це відкриттям була, власне, Айдан, яка була в Рома на команді, дівчинка з Азербайджану.
Всіх? Угу.
Тобто вона надзвичайно теж харизматична. І шкода, що вона до кінця не відкрилася, але вона дійсно вона
Андрій Мандрик.
А дівчинка, яка виступала останньою, Тетяна?
молодчинка. І Таня Буркацька, так, я її знаю з минулого проєкту, вона ж переможниця минулого проєкту, вона була в дуеті в моїй команді. Ось, тому ця дитина взагалі теж, ну, тобто дуже обдарована, її обов'язково треба відмітити, тому що вона теж є надзвичайно артистична, надзвичайно харизматична.
Ну, я думаю, ми зараз подивимося кілька кадрів з голосу Івано-Франківського медичного університету, а перед цим ваші побажання початківцям. Коротко.
Ніколи не зупинятися перед досягненням своєї мети. Якщо в тебе нічого не виходить, це не говорить про те, що в тебе в кінці кінців нічого не вийде. Завжди рухатись вперед і мати якийсь внутрішній стержень. І якщо ти то любиш, що ти робиш, ти обов'язково досягнеш мети.
Так. А я ще скажу початківцям, шукайте професійних людей, шукайте людей, які можуть вам дати більше, і не зупиняйтесь. Тобто, якщо ти хочеш щось досягнути, ти маєш до цього йти вперто, впевнено.
Дякую.
Дякую.
Ну, а в нас в студії, я нагадую, були зіркові тренери зіркових переможців проекту «Голос Івано-Франківського національного медичного університету» Ірина Батюк, Роман Калин. Дякую.
Дякую.
Дякую вам.
Шановні друзі, ранок продовжується. Ну і зараз для тих, хто любить зазирнути в майбутнє, рубрика «Гороскоп».
Із овнів традиційно починає Василь Жупник. Я вже не смію починати з овнів.
А чому я? Ну нехай.
Тому що так завжди було.
Овнів сьогодні чекає день, який сприятливий для активного відпочинку на свіжому повітрі, для занять творчістю, косметичними процедурами. Гороскоп радить овнам бути обережнішими з оточуючими, оскільки заздрісники спробують вам нашкодити.
Далі, тельці, в цей день ви можете дозволити собі спонтанні вчинки. Пора розслабитися і зробити те, що давно хотіли, але не наважувалися. Тельцям сьогодні сприятливо займатися особистими справами, тому сміливо плануйте весняний шопінг, прибирання або навіть легкий ремонт.
А близнюки нас активно слухають, зокрема, наші близнюки.
Наш режисер.
Так, ваша розгубленість і невпевненість в собі можуть стати причиною багатьох помилок. Тому не сприймайте все близько до серця, і у вас підвищиться працездатність. Тоді ви встигнете зробити на диво все добре, і багато тої роботи буде пророблено вам.
Ракам сьогодні рекомендують зберігати дистанцію і зберігати спокій, не зважаючи ні на які обставини. Також зірки не радять сьогодні створювати нові якісь там знайомства заводити і не радять вам сьогодні, раки, ризикувати.
Нічого собі, от такий гороскоп для раків. Леви, гороскоп радить вам профільтрувати оточуючих. Зірки попереджають, що у вашому суспільстві є багато заздрісників і лицемірів, від яких бажано позбутися. Тут для мене не новина. Щоб уникнути проблем, розчарувань, тримайте всі плани в секреті і не вірте всім підряд. Якщо до вас прийде мужчина і скаже, що він відстав від поїзда, дайте гривню, не вірте.
Не давайте йому гривню. Далі ми продовжуємо, і далі у нас діви. Гороскоп на сьогодні дів попереджає, що ваш життєвий потенціал знижується, тому може впасти працездатність і вміння приймати правильні рішення. Також можливі різного роду непорозуміння і навіть сварки. Тож, діви, будьте сьогодні зі своїми емоціями так обережніше, стриманіше, спокійніше.
Дівочки, вважайте на свою працездатність, так що то таке. Терези. Ваша енергійна діяльність протягом тижня позитивно позначиться на остаточних результатах вашої роботи. Рекомендується придумати тактику здійснення своїх планів на найближче майбутнє. При цьому терезам корисно налагодити гармонію з внутрішнім світом. От замкніться в собі і подумайте, що у вас є всередині.
Не замикайтеся в собі.
Але не замикайтеся, тому що можете загубити ключі і буде біда. Може, настав час виїхати на природу, побути наодинці зі своїми думками або навіть просто порелаксувати під час косметичних процедур.
Скорпіони, кажуть астрологи, що у вас сьогодні відбувається якийсь новий рівень розвитку до нових справ або нових відносин з людьми. Тому скорпіонам сприятливо зайнятися навчанням, саморозвитком, різними видами хобі, спілкування з цікавими людьми, дивитися пізнавальні фільми і передачі, загалом наповнювати себе новою інформацією.
Стрільці. Гороскоп на сьогодні стрільцям рекомендує побоюватися фінансових витрат, так що якщо щось купити, перед тим добре подумайте, оскільки це призведе до дратівливості, тому що є ризик купити не те, що потрібно, і також спровокує витрачення фінансів. Так що будьте уважні.
Печаль якась. Козироги в цей день вірогідні дрібні непорозуміння, тому необхідно спланувати розпорядження дня заздалегідь. Низький життєвий потенціал може вплинути на вашу працездатність і вміння приймати правильні рішення.
Водолій.
Сумно мені стало. Такий якийсь день, кажуть, буде непрацездатний, непозитивний.
Чого сумно? Чекай,
А я хочу позитиву.
пошукай всередині. <laughs> Як то казали.
<laughs> Зараз попорпаюся.
А водолії. Водоліям радять не дратувати надмірною самовпевненістю своїх опонентів, оскільки їх чимало, ну і добре, якщо їх не з'явиться більше. Проявіть власний вам такий такт, краще нікого не ображати, і тим більше, якщо це не заслужено.
Риби. Діяльність багатьох представників знаку виявиться напруженою, але творчою. А це принесе чимало задоволення. При цьому для вирішення деяких питань вам знадобиться консультація досвідчених фахівців.
Отак от, задумайтеся, шановні знаки гороскопу, і добре заплануйте свій день. Ну, а ми на сьогодні прощаємося з вами і бажаємо, щоб цей день для вас був веселим, радісним, красивим і гарним, не дивлячись на якісь певні віяння з боку гороскопу.
Раді розпочинати з вами новий тиждень і радо проведемо з вами завтрашній ранок. Тож до завтра. Па-па.